Колеса для рятувальників одній з військових частин Хмельниччини передали пожежний автомобіль.
Впевнений, що ця машина буде допомагати і на нашій області. А вам хочу побажати, щоб вона безперебійна і ніколи не ламалася. І допомагала нам. Ви наші герої без зброї.
Представники військової частини звернулися до благодійної організації «Захисти Хмельниччину» із запитом на таку машину. Свої мають, однак вони застарілі.
У нас на озброєнні знаходяться автомобілі здебільшого радянського зразка. Останнім часом ми мали програму з забезпечення живучості, ми трошки по ній працювали, але здебільшого це радянський ЗІЛ, інколи радянський Урал і, можливо, радянський КАМАЗ. Останнім часом закуповували машини МАЗ, але ми розуміємо, що це теж країна для нас далеко не дружня, тому ми маємо виходити на або власне шасі, або на інші аналоги.
Перемовини із чеськими партнерами тривали близько 2 місяців. Ринкова вартість обновки – 1,5 мільйона гривень, та її надали безкоштовно.
До цього ми ще передавали Тафтру так само військовим пожежникам, тому ми плідно працюємо в цьому напрямку і сподіваємося на подальшу співпрацю з нашими міжнародними партнерами.
Машина укомплектована усім необхідним – інструментами, вогнегасниками, рукавами для подачі води з розпилювачами. Є драбина, світло та навіть генератор.
Генератор видає 3 кВт, він працює безпосередньо від автомобіля, ми запитуємо його своїм видом палива. Генератор преобразовує електричну напругу, видає 220 вольт, тобто навіть при час перебою з електропостачаннями там чи там автомобіль може самостійно обігріти і себе, зробити роботу і обігріти безпосередньо підрозділ.
За кермом цієї автівки сидітиме військовий рятувальник Денис.
Зручно, комфортно, в принципі, якби удобно.
Уже встиг її випробувати. Каже, керувати нею легше, а ще завдяки тому, що багато функцій автоматизовані, це полегшить роботу пожежникам.
Бо в старій техніці, допустимо, там ми виїжджаємо на пожежу, нам доводиться там десь стукнути, десь грюкнути, крани там крутити, таке. О. А тут, виходить, все електричне, стоять пневмокондуктори такі з клапанами, які просто керуєш, виходить, пультове керування йде на кнопках.
Тепер авто разом із військовими рятувальниками служитиме на благо країни. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. 33 канал.